Під скімер я вже намалював таку закладну. Зараз буду брати болгарку і буду її вирізати. Вийшло воно розміром приблизно тридцять п'ять на двадцять чотири сантиметри. Вже тако встановлений скімер. Зараз буду робити бортики, для того, щоб воно було заляти тут бетоном. І ще мені потрібно буде засверлитися в саме кільце і встановити перегородку з арматури. Також арматуру звідси доверху теж дати, бо так як тут не дуже грубий слой, то треба його якось укріпити, щоб він в майбутньому просто не вивалився. Прокрутив отвори, забив сюди арматуру і зв'язав. Тут вже все закріпив теж. Цю сторону ще зараз зашию і вже сьогодні ще залю.